Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 25 жовтня. Друзі, настала осінь і прийшов час для тиканки, для цибульки на майбутній рік. Пропоную вам подивитися асортимент, а головне, я вам зараз розповім, як її правильно садити і коли. Ось, друзі, дивіться, який різноманітний асортимент голландської цибульки господиня тут пропонує. Подивіться, це її цибуля, яка вирощена в цьому році. Ось що господиня каже. Ось зараз придбали цибульку. Ви бачите, асортимент, просто очі розбігаються. Прийшли і поклали десь в якусь коробочку в сухе, але прохолодне місце. І чекаєте, коли на вулиці буде 5 градусів, не нижче 5 градусів. І тільки після цього садите цибульку. Але як? Ось бачите цибульку? Повинні її посадити на глибину в 3 рази по розмір цієї цибульки. І обов'язково її треба притоптати, щоб була притоптана земля. І буквально за 2 недільки цибулька вкорениться, і з весни почнеться вже казка. Але якщо ви по якійсь причині не зможете її посадити, то вона буде на слідуючий рік теж гарною цибулькою, але буде дуже маленька, ну, 2-3 рази більше, ніж ця. А якщо ви її посадите зараз, дасте їй можливість вкоренитися, то на слідуючий рік вона вам подарує ось такий врожай. Так що не баріться, ще є час, приходьте, ви бачите асортимент, бачите ціни. Я вам трішки розповіла. Спитайте у господині, вона все вам розкаже від А до Я, всі тонкощі посадки ось такої гарної цибулечки. Ось подивіться, яку гарну цибулю господиня виростила в цьому році. І це вона вже багато продала, це те, що залишилося. Те, що ви бачили асортимент, я вам трішки розповіла, як її садити. Не баріться, господиня торгує кожен день, крім понеділочка. Все, до зустрічі на привокзальному риночку і гарних вам врожаїв!